Доброго дня, мене звати Людмила, я є вчителем зарубіжної літератури у філії опорного закладу міста Дружківка Донецької області. Також я є інклюзивною громадською радницею. Ми вже створили дуже багато ініціатив, які спрямовані в нас на дітей та молодь. Перша акція, яка захопила мене, це була благодійна акція, завдяки якій в нашій школі нам вдалося пофарбувати фасад. Наступна ініціатива – це був конкурс «Клич друзів, граємо разом». Нам поставили на території навчального закладу сучасний спортивний майданчик. 2018 року ми реалізували проєкт, який називався «Сурове без сміття». Завдяки цьому ми придбали сортувальні мусорні баки. І зараз на цей момент наша школа вже починає заробляти невеличкі кошти завдяки тому, що ми збираємо папір та пластик. 2020 року нашою командою було реалізовано міні-ініціативу створення молодіжного хабу, який в нас знаходиться в навчальному закладі. На базі цього хабу ми проводимо заняття безкоштовні саме з англійської мови. До того моменту, доки не встановили інвалідність моїй доньці, я ніколи не замислювалася про людей з інвалідністю. Але я побачила, що наскільки важко взагалі впоратися із всім, якщо немає підтримки держави, оточуючого суспільства. Я не можу сказати, що це якісь незвичайні люди. Інвалідність – це ж просто соціальний статус. Не можна взагалі від'єднувати людей, якщо в них є якась певна відмінність. Ми всі однакові, ми маємо всі рівні права та рівні можливості. Інклюзія, вона стосується кожного з нас. Якщо це буде зручно людині з інвалідністю, то буде зручно і нам. В Дружківці протягом 3 останніх років в нас все ж таки починають відбуватися позитивні зміни. Відкриваються інклюзивні класи, закуповується обладнання, в нас працює інклюзивно-ресурсний центр, є в місті також реабілітаційний центр, який допомагає, консультації проводять, психологічну підтримку надають. Потрібно позбутися стереотипного мислення, бути толерантними, розуміти, сприймати різноманіття, тобто, незважаючи на якісь певні відмінності, бачити в першу чергу особистість, перш за все людину.